Що таке синдром жертви? На жаль, 90% людей живе з синдромом жертви. Які ж признаки синдрому? Це перше. Людина, яка винуватить всіх і вся в своїх питаннях, в своїх проблемах, а не бере на себе відповідальність. Далі. Людина, яка вважає, що їй всі винні, всі зобов'язані – чоловік, діти, держава, сусіди, керівництво на роботі і так далі. Далі. Жертва попадає завжди в негативні обставини. Все буде проти неї, все не таке, все не так. Жертва завжди жаліється на своє життя, на своїх сусідів, на своїх близьких. І що саме погане, це в жертви ніколи не буде щасливого життя і ніколи не буде грошей. Дуже хороша новина, що з цього синдрому можна вийти. З цим треба працювати в першу чергу з вашими думками, те, як ми думаємо, те, як ми поступаємо, тобто відслідковувати негативні думки, відслідковувати, що ми говоримо, що ми робимо, і замінювати їх на позитивні. І саме перше, що ви повинні робити, це навчитися дякувати. Бути вдячними собі і всім, хто навколо вас. Бути вдячними всьому, що ви маєте. І тільки через вдячність, через внутрішню любов, через розуміння того, що ви є творцем свого життя, і тільки ви відповідаєте за те, що стається у вашому житті. Поки ви не навчитеся дякувати і брати на себе відповідальність за все, що з вами стається, цього синдрому ви не позбудетесь і будете знову ходити по колах невдач, нещасть, депресій, апатії і так далі. Якщо ви самі не можете допомогти собі впорядкувати свої думки, вийти з цього замкнутого кола, звертайтесь.